Добрий день. Ми приобрели ще одну полезну вещь в хозяйство. Така вещь, як гранулятор. Довго думали, який. Були різні варіанти, але остановилися на грануляторі Техномашстрой О Г П двісті. Ось до, поїхали на почту, прийшло таке от запечатане. Купили зразу мішок висівки на притирку. Це нам так само совітували люди, які мають такі гранулятори і які вже не перший рік пользуються ними. То ми ж вирішили послухати їхнього совету і приобрели з висівкою. А зараз дивимося, що у нас тут. Ось розмотали. Інструкція. Ну, це вже у нас будемо читати відро і лоточок. Ну, так виглядає солідно. Брали з матрицею тройкою. Пізніше візьмемо вже двойку і четверку. І будемо робити собі все самі. Так, вилка. А ну, у нас наче така сама. Три фази. Зараз глянемо. О, у нас така сама. Як добре, що у нас геть підійде. Не треба проводити. Стоїть амперметр. Є амперметр вон. Пакетник. Треба буде щось зробити, мабуть, щоб закривалося, щоб лючок був. Чи може він є? Ну, побачимо. От такий от агрегат. Мотор сім з половиною. Ну, в дальнейшому зробимо маленький обзор. А це маємо десяток свиней. Плануємо в дальнейшому розширятися трохи. Будемо робити свою гранулку на відкорм. От така от покупочка. Дороговата, но я думаю, воно себе окупить, воно варто своїх грошей.
Були такі самі Rotex двісті, бо я розмовляв, там Микола, не пам- не пам'ятаю фамілію, не F, менеджер по продажі. То він казав, що різниці Rotex двісті і О Г П двісті ніякої немає, лише в тому, що стоїть цей вже станина готова, а той лише тільки на що то треба ставити. То вирішили не заморачуватися, взяти зразу вже станиною готовий. І думаю, буде нам служити, і свиньки будуть довольні. Ось така от у нас покупочка. Назар, будеш працювати?
Буду.
Все. Тебе я завтра притиркою буду займатися. Думаю, завтра ми це зробимо. Дерть ми вже перебили на трошки на мільшу, щоб не цільне зерно. Завтра притре Назар. Це він все вам покаже, як він працює, руки в мазуті будуть. І все. Трошки ми замерзли, на вулиці холодно. Рішили, зайдемо в хату, подивимося, що нам дали з документації. Тут у мене є знавець ось до. Зараз воно буде підказувати. Це китичка. Так, що тут? Паспорт виробу. І ну, це щупи. Як казали, щупи можна поставити десь в друге місце і забудь за них. Що все на слух. Так, віддай мій телефон. Приготувалося читати, да? Так, що у нас тут пишуть? Ну, це вже потім прочитаємо, вже все роздивимося. Так тож, був у нас вибір. сто п'ятдесятий цього, цього ж производителя Техномашстрой. Либо двохсотий. Ну, двохсотий ми дивилися ще. Є хлопець робить Микола Тугай. Дивилися на його. Ну, я бо йому раз позвонив, він відповів, другий раз дзвонив, третій раз дзвонив, він вже не відповідав. Я не знав, що, і він мені так і не перезвонив. Тож вибір став один: Техномашстрой. Ну, у Миколи Тугая там е, ведучі ролики, ролики крутяться. А тут крутиться матриця. Робоча це матриця.
Ну, подивився багато відео. Дивився і Олександр Тітаренко, який має О Г П сто п'ятдесят. Також дивився Микола Музика, з яким я мав розмову по телефону, отримав консультацію від нього. Я думаю, в дальнейшем теж до нього позвоню завтра, як будемо робити притирку, бо будемо робити притирку по його технології. Висівка, пісочок і отработка. Також цю технологію є, казав Микола, який менеджер із Техномашстроя, з яким я мав розмову, де робив замовлення. Він також казав, що теж, що це гарна притирка. Ну, думаю, вже в дальнейшем ми зробимо обзор повний в процесі притирки. Так, ми багато чого подивилися в відео, це все воно, наче все доступно, все легко і просто, як дивишся, як люди роблять. А поки сам не спробуєш, то ти знати нічого не будеш. І тож вирішили собі, візьмемо і будемо мати. Докупи матриць. Так як мені об'яснили, що до кожної матриці треба свої ролики. То так і будемо робити. Візьмемо двойку ще і візьмемо четвірку. А в подальшому будемо дивитися. Так що, отакі от справи. Будемо вчитися, будемо робити своє. А далі життя покаже. Добре, дякую за увагу. До побачення.